Вітаю вас, дорогі друзі! Торжество православ'я, яке ми святкуємо у першу неділю Великого посту, хоч і нагадує нам про перемогу над іконоборцями, але для деяких наших сучасників є приводом для глузування. Дійсно, яке ж тут торжество? Споглядаючи життя нашого Господа, ми ще раз і ще раз переконуємося в певному парадоксі божественного безсилля. Творець Всесвіту не має де голови прихилити. Примножуючи хліб, сам терпить голод, маючи можливість закликати легіони ангелів, терпить глузування та знущання від своїх катів. Навіть воскреснувши із мертвих, він не являє себе у переможній славі ані Каяфі, ні Пілату, ні Іроду, нікому з тих, хто говорив: якщо він цар Ізраїлів, хай зійде з хреста, і ми увіруємо в нього. Як можна називати переможцями тих, хто зазнали наруги та побоїв, кайданів в темниці, були побиті камнями, перепилювані, зазнавали катування, помирали від меча і скиталися, терплячи нестатки, скорботи, озлоблення? Погляньте, браття, хто ви покликані. Небагато серед вас мудрих за плоттю, небагато сильних, небагато благородних, але Бог вибрав не мудре світу, а немічне, і незнатне, і принижене, і нічого не значуще, зазначає великий апостол народів. Уся проповідь Христа з точки зору земного споглядання – це перевернути догори ногами система цінностей. Блаженними, тобто щасливими, Господь називає убогих, тих, що плачуть, голодних, спраглих, гнаних, тих, кого ганьбитимуть. І все це виявляється приводом для того, аби радіти та веселитися. Для цього світу такі твердження ну просто божевілля. Про яке торжество може йтися, коли церква і сьогодні гнана в усьому світі? Протягом усієї історії християнства вона ніколи не торжествувала.
у земному сенсі цього слова. Не було в історії православ'я жодного періоду, коли б вона торжествувала в силі, владі та земній величі. Скільки існує християнство, стільки й гонять нашу церкву. Істинне православ'я не може бути самовдоволеним владою світоглядом. Воно завжди смиренно вистраждене світовідчуття. З іншої сторони, не було б в церкві зовнішніх гонінь, то обов'язково були внутрішні суперечності, внутрішні чвари. Часто так було в історії, духовна розслабленість священнослужителів та недбале життя пастви призводили до того, що в народі зникала жага до спасіння і живий потяг до Христа. Тоді вже не допомагали ані золоті іконостаси, ані розкішні ризи, ані свічки і навіть таїнства. Здавалося б, що зовнішня велич церкви в ці моменти була найгіршим з усіх можливих гонінь для неї. У цьому разі у Бога залишалося лише одне – повернути прагнення до спасіння своїм дітям, які заблукали, послати їм плач, стогін і сльози через свій промисел. Душа, наповнена до краю самовдоволенням, не може вже нічого доброго ані пережити, ані вистраждати. Проте душа, яка через випробування пізнала любов Христову, що була явлена Христі, не раціональним досвідом, а духовним прозрінням, розуміє, що зрештою багатий виявляється жебраком, а бідняк багатим. Той, хто плакав, засміється, а хто реготав, заплаче. Скривджений і безправний отримає втіху, а кривдники будуть покарані. І те, що саме так і буде, запевняє нас вже тепер наша совість, наше сумління. Десь глибоко всередині себе ми відчуваємо і розуміємо, за все треба буде відповідати. І ті, хто має чуйне серце, бачать внутрішнім поглядом, що кат, який вбив невинну жертву, вбиває себе. Злодій, який вкрав в іншого, обікрав себе. Брехун також обрехав не іншого, а самого себе. Християнин, який зберіг віру та вірність Богу ціною свого життя, не помер, він уже воскрес. Ми вже за своїм досвідом духовного життя, можливо, незначним, але знаємо і впевнені, що померлі можуть бути багато сильнішими за живих. Ми вже зараз бачимо, як навколо нас, можливо, ходять заживо померлі люди, а з ікон дивляться живі святі.
І ці знання церкви дані нам в досвіді життя праведників. Тому торжество православної церкви – це відображення небесної слави, яка ще не явлена, проте вже досить реальна. Зараз наша церква торжествує так само, як торжествував побитий та зранений і приречений Христос, який не відповідав на звинувачення, не проклинав кривдників. Він мовчки віддавав себе в жертву за гріхи усього світу. І цим восторжествував над світом, смертю та дияволом. І що важливо, кожен з нас, дорогі брати і сестри, хто хоче розділити це торжество із Христом, повинен також принести себе в жертву Богові. Тільки так ми досягнемо справжньої перемоги. Надія на те, що ми якось причеплемося десь збоку, затесавшись серед тих, хто спасається, непомітно увійдемо до раю, ілюзорна. Усіх любити, усім бажати спасіння, за усіх молитися, усіх милувати та пробачати. Це і є торжество православ'я. Але повірте, цього торжества в нас ніхто вже не забере. Торжество православ'я – це не перемога над миром, це насамперед перемога над смертю і гріхом. Богу не потрібні наші чесноти, йому потрібне лише наше чисте серце. Торжество православ'я святкується там, де є зречення від світу, від усіх гріхів та пристрастей, для того, щоб бути в преображенному дусі у світлі Воскресіння. Торжество православ'я – це не значить воювати зі світом, а перемогти насамперед його в собі, для того, щоб торжествувати в кротості Христа. Світ уже затоплений потопом ненависті, брехні, ліцемірства, похоті, жадібності, лукавства та іншого беззаконня. Тільки на вершинах гір, тобто через молитву, споглядання, безстрашну довіру Богові та відданість йому до самої смерті і його церкві, залишилося чисте повітря вічного життя. Тому на горі спасайся, душе, як Лот, і всі гор тікай, чуємо ми у покаянному каноні. Немає та й не може бути ніякого торжества православ'я у безглуздому житті, яке втратило молитву та світло Христової мудрості.
Це і є торжество православ'я, коли людина потаємним чуттям занурюється у глибини свого духа, пізнаючи себе та осягаючи всередині себе присутність Бога, залучаючи і тих, хто перебуває поряд з нею, у насолоду Пасхи. Справжнє, а не уявне торжество православ'я можливе лише тоді, коли Христос запанує в глибині нашого серця. Коли, як мовиться в молитвах перед хрещенням, хрест Сина Божого буде накреслений і у нашому серці, і у наших помислах. Всім нам бажаю, дорогі брати і сестри, саме такого торжества нашого святого православ'я.